Друзі, всім привіт, з вами Капібара. Дуже велике дякую за те, що ви на останньому відосі набрали необхідну кількість лайків. Тож в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як можна ще пофармити срібло. Ця схема є дуже давно вже в грі, але деякі можуть не знати про неї або можуть забути. Тож, що нам потрібно зробити, щоб нафармити срібло? Переходимо у вигляд зовні, натискаємо на власний стиль, а далі зліва, де перейти в магазин, є такий склад, натискаємо на нього. Далі ось такий фільтр трішки вище. І ось є кнопочка історичні, натискаєте. Далі у вас фільтруються отакі історичні камуфляжі, фарби, емблеми та інше. Бачите фарби, натискаєте на них правою кнопкою миші, бачите, тут ціна нова 2000, так, бо зараз ідуть акції в грі, але потрібно їх дочекатися, і ви можете по колишній ціні продати їх за 4000, тобто в мене їх 15 штук. 15 штук продаю по 4000, це буде 60 тисяч. Далі, наприклад, камуфляжі. А камуфляж вже коштує 10 тисяч, в мене їх 3 є, це вже 30 тисяч плюс, так? А оці деколі вони не продаються. Далі, емблеми. От їх дуже багато у людей накопичується, та рідко хто їх використовує. Тож дивіться, ось, наприклад, бачите, скільки вони коштують? Вони по 10 тисяч коштують. Дивіться, оце 60 тисяч, 120 тисяч і так далі. Це 180 тисяч, 270 тисяч. Ну, спеціальні не продаються, спеціальні не продаються. Надписи у мене немає, які продаються. Тож, сподіваюся, що це відео вам дуже допомогло, та ви змогли трішечки срібла собі копілочку принести. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть, будь ласка, лайкосик, та якщо хочете слідуюче відео, давайте назбираємо 30 лайків і буде нове відео. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока.